Заземлення. Що дає вам заземлення? Заземлення — це така штука, як хто виходить з автомобіля, має автомобіль. І ви торкаєтесь, воно цик, током стукає. Цик, і током стукнуло. І такий: а! І то так буває, часом буває так, що іскру аж видно, як лусне. То для того, щоб не луснуло, є таке правило. Спочатку висовуєш з машини ноги, торкаєшся землі, тоді встаєш і торкаєшся до землі, до дверей. І тоді воно не стукає током. Получається, коли я торкаюся ногами, скажімо, вон, до землі, я скидаю статичну цю енергію. Вона незамітна. Той, хто не працює з землею, хто не працює з чотирма стихіями, йому це важко зрозуміти. Ну, але ж ми кажу, я ж інформацію даю для людей, які розуміючі, які знаються в цьому, і ті, які просинаються і не розуміють, куди макнутися, куди що тяне, що робити. То така, типу, як обучаюча інформація для таких людей, які просинаються і не знають, як працювати з стихіями. То просто ви приходите на землю, стаєте на землю, стоїте, і таким чином скидається енергія. Да, якщо холодно, там не треба стояти, там, скажімо, півгодини, вам вистачить 15-20 секунд. Грубо говоря, зимою прийшли, у мене теж є відео на каналі, де я зимою показую, як заземлятися. Можете покупатися, якщо ні, розгорнули сніжок, стали собі ногами, закрили очі, впітали енергію, пішли. Ви відчуєте це діло. Комусь я ця тема. Далі, в мене були, навіть я був вів консультації, я вів через землю, проводив консультації на землі, стоячи ногами. То в кінці консультації в мене під ногами була просто чорна трава. Просто була чорна трава. У мене також є відео, як це происходить. Чому так происходило? Тому що я пропустив через людину. Людина була дуже важка. Вона була дуже важка, дуже важка. Я пропустив її через себе, тому що хто працює, знає, як воно працюється, як воно забирається, як воно больно потім стає від того всього. Ну, хто в цій темі, він знає, як це нелегко проходить. Переработка того всього негативу, якого ти забираєш з чоловіка. Ти коли пропускаєш, пішло воно через тіло в землю. І виходить, трава тупо почорніла під ногами. Ну, дуже багато негативу було людини забрано, дуже багато людина заблуждалася. Тому заземлення — це давня, дуже давня, дуже давня, дуже, дуже, дуже. От. Заземлилися, постояли собі на земельки, заземлилися, маєте якусь можливість, якогось собі печеньку, якогось батона, пішли собі по травичку покидали собі, пішли там рибок покормили собі. Але це все робиться, пам'ятайте, отсюда. Обов'язково намірення, тому що якщо ви з наміренням підете звідси, о, піду, Юрій казав, зараз попробуйте, що собі схімічу, будете наказані, земля закриє вам канал на жіночу енергію, тоді получите по шапці. Не іграйтеся, це теж сильна стихія. Приймайте.